Тема нашого уроку – грошові одиниці, додавання і віднімання частинами, задача на знаходження невідомого від'ємника. Працювати ми з вами будемо на п'ятій та шостій сторінці ваших підручників. Підготуйте підручники, відкрийте зошити та запишіть. п'яте вересня, класна робота. І на хвилинці каліграфії напишіть, будь ласка, цілий рядочок цифри чотирнадцять. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Написали? Молодці! Продовжуємо роботу. Відкрийте, будь ласка, одинадцяте завдання. Давайте його прочитаємо. Скільки купюр на кожному малюнку? Скільки монет? Скільки гривень на кожному малюнку? Наше завдання – скласти і е, вирази і їх обчислити. І так, давайте подивимося на перший малюночок. Скільки купюр? У нас на першому малюночку дві купюри. Скільки монет? Один, два, три монети. Далі, скільки гривень на кожному малюнку? Щоб дізнатися, скільки гривень на кожному малюнку, діти, ми повинні скласти вираз. І так, відкриваємо зошити. Записуємо завдання одинадцять. Складаємо перший вираз. п'ятдесят гривень, двадцять гривень, одна гривня, п'ять гривень та ще десять гривень. Разом буде скільки? Правильно, вісімдесят шість гривень. Давайте працювати із другим малюночком. малюночком. І так, скільки купюр? Купюр дві. Скільки монет? Монет, правильно, три. Давайте з'ясуємо, скільки ж коштів на цьому малюночку. І так, двадцять гривень. Вибачте, двадцять гривень. Ще додати двадцять гривень, дві гривні, ще дві гривні та п'ять гривень. Разом сорок дев'ять гривень. І останній малюночок. Подивіться, будь ласка, скільки купюр? Одна. Скільки монет? Три. Щоб дізнатися, скільки гривень на третьому малюночку, ми повинні додати гривні та монетки. І так, п'ятдесят гривень, додати п'ять гривень, додати ще п'ять гривень та додати десять гривень, всього буде сімдесят гривень. Поставте, будь ласка, відео на паузу та е, запишіть завдання одинадцяте. Написали? Молодці! Наступне завдання. Давайте з вами пригадаємо, як можна віднімати числа частинами. Подивіться, будь ласка, На приклади. сім додати вісім дорівнює п'ятнадцять. Для того, щоб додавати і віднімати, можна частинами. Подивіться, будь ласка, наприклад, сім додати вісім. вісім ми розклали на зручні для нас частинки. Чому вони зручні? Бо коли ми до семи додамо першу частинку, у нас утвориться десять. А до десяти дуже легко додати п'ять. Отже, ми вісім розкладаємо на три та п'ять. сім додати три – десять, десять додати п'ять – п'ятнадцять. Наступний приклад. чотирнадцять відняти шість. шість ми розкладаємо на зручні частинки. Подивіться, у числі чотирнадцять чотири одиниці, і тому шість ми розкладаємо на чотири і два. чотирнадцять відняти чотири буде десять, і десять мінус два дорівнює вісім. Наступний приклад. двадцять шість додати дев'ять. дев'ять ми теж розкладемо на зручні для нас частинки. Це чотири і п'ять. Чому чотири? Бо коли ми до першого доданка додамо частиночку числа чотири, у нас утвориться кругле число. двадцять шість додати чотири буде тридцять, і тридцять додати п'ять дорівнює п'ятнадцять. І останній приклад. сорок три відняти сім. В даному випадку ми сім розкладаємо на зручні частиночки. три і чотири. Чому три? Бо сорок відняти три буде сорок. І сорок відняти чотири дорівнює тридцять шість. Тобто ми розкладаємо на такі одиниці, які у нас, ну, в цьому числі. Наступне завдання. Номер тринадцять. вісім додати чотири. чотири ми розкладаємо на два та два. вісім додати два – десять. десять плюс два дорівнює дванадцять. дев'ять додати сім. сім ми розкладаємо, ну, звичайно, на один, бо дев'ять додати один буде шість, і десять додати шість, звичайно, буде шістнадцять. Наступний приклад п'ятнадцять мінус вісім. вісім ми розкладаємо. Ось дивіться, тут п'ять одиниць. Отже, і вісім розкладаємо на п'ять, і ще у нас залишається три. п'ятнадцять відняти п'ять дорівнює десять, і десять відняти три дорівнює сім. Наступний приклад дванадцять відняти шість. З'ясуйте, на яке, на які частинки ми розкладемо число шість? Ну, звичайно, на два, бо ось тут дві одиниці, та чотири. дванадцять відняти два дорівнює десять, і десять відняти чотири, звичайно, буде шість. Наступний приклад. дев'ятнадцять додати шість.
І так, дітки, шість ми розкладемо на один, бо коли ми до дев'ятнадцяти додамо один, у нас отримається кругле число. Отже, шість – це один і п'ять. дев'ятнадцять додати один буде двадцять. двадцять додати шість, звичайно, буде двадцять. Ой, Господи. Вибачте, я помилилася. двадцять додати п'ять буде двадцять п'ять. Наступний приклад. тридцять чотири додати дев'ять. І так, дев'ять ми розкладаємо на шість, бо коли ми шість додамо до чотири, у нас отримається кругле число. Отже, дев'ять – це шість та три. тридцять чотири додати шість буде сорок, і сорок додати три – сорок три. Наступне завдання – сімдесят відняти шість. Подивіться, будь ласка, в числі сімдесят нуль одиниць. Від нуля одиниць ми шість не можемо е, відняти. Тому сім десятків ми розкладаємо на шість десятків та ще один десяток. І так, шість десятків ми поки що не трогаємо, а десять відняти шість буде чотири. шістдесят та ще чотири – шістдесят чотири. вісімдесят один відняти шість. Ну, звичайно, шість ми розкладемо на один та п'ять. вісімдесят мінус один дорівнює вісімдесят. вісімдесят один відняти п'ять, звичайно, ой, вісімдесят один, да, відняти п'ять, звичайно, буде сім. Господи, запуталася. вісімдесят один відняти шість. вісімдесят один відняти один буде вісімдесят, і вісімдесят відняти п'ять дорівнює сімдесят п'ять. І останній, це був останній приклад. Отже, завдання тринадцять. Ви повинні записати завдання тринадцять у два стовпчики та розв'язати їх. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Давайте з вами виконаємо номер чотирнадцять. Ми повинні порівняти вираз та число. Відкриваємо зошити, записуємо завдання чотирнадцять і давайте переглянемо всі приклади. І так, для того, щоб порівняти числа, ми повинні спочатку чотири додати дев'ять. чотири додати дев'ять буде тринадцять, і тринадцять, звичайно ж, менше, ніж сорок дев'ять. вісімдесят три та суму чисел порівнюємо вісім і три. вісім додати три буде одинадцять, і одинадцять, звичайно ж, менше, ніж вісімдесят три. Наступний приклад тридцять вісім, ой, тридцять сім відняти вісім і двадцять дев'ять. тридцять сім відняти вісім буде двадцять дев'ять, і тут у нас число двадцять дев'ять. Це будуть рівні числа. Наступний приклад шість плюс сім буде тринадцять, а шістдесят сім відняти сім, звичайно ж, буде шістдесят. Отже, тринадцять буде менше, ніж шістдесят. Поставте відео на паузу та запишіть ці вирази. Написали? Молодці! Наступне завдання – задача.
Задача п'ятнадцять. Давайте ми її прочитаємо. У шкільному автобусі їхало п'ятнадцять дітей. На зупинці вийшло вісім дітей. У задачі питається, скільки дітей залишилося в автобусі. Давайте проаналізуємо. І так, скільки їхало дітей? Звичайно ж, було п'ятнадцять дітей. На зупинці <clears throat> вийшло вісім дітей. В задачі запитується, скільки залишилося. І так, <clears throat> якщо у нас в задачі є слово «вийшло», або забрали, або продали, то таку задачу ми будемо розв'язувати за допомогою дії віднімання. Отже, п'ятнадцять відняти вісім, то буде у нас сім дітей. Отже, відповідь: сім дітей залишилося в автобусі. Поставте відео на паузу та запишіть задачу. Написали? Молодці. І останнє <clears throat> завдання на сьогодні. Завдання шістнадцяте. Ми повинні виміряти, це завдання ми виконуємо усно, виміряти довжину відрізка. Але перш ніж виконувати це завдання, давайте подивимося на наші фігури. Чи всі вони є відрізком? Звичайно, ні. Ось подивіться. Початок є, кінця немає. Отже, це промінь. Знову фігура. Початок є, а кінця немає. Це промінь. Далі, ось ця фігура, пригадуємо матеріал з першого класу, називається ламана. Ось ця фігура називається пряма. У неї немає ні початку, ні кінця. Отже, на цьому малюнку відрізок лише один, бо він відрізаний з однієї сторони, ми бачимо межу, і з другої сторони. Якщо ви міряєте відрізок лінійкою, то довжина його буде п'ять сантиметрів. І останнє завдання домашнє. На сторіночці шість ви повинні розв'язати задачу номер вісімнадцять та вирази номер сімнадцять. Дякую вам за урок, чекаю ваші роботи.